Ну, вчуся в ФІМЛІ, фізико-математичний ліцей. Знань таких набрався, якби сам вчив. Можна грати на телефонах, там, планшетах з системою Android. Щоб рухати козаком, потрібно там нахиляти планшет. Тобто в яку сторону ти нахиляєш, таку і не рухається. А щоб стріляти, треба нажимати пальцем. Ну, я взагалі давно хотів зробити якусь патріотичну гру, а тут якраз Євромайдан, я був на Євромайдані декілька разів, і в мене виникла ідея якби зробити щось зв'язане з Євромайданом. У мене вже був давно макет, а так то десь тиждень чи два на це все. Ну, там дизайнер ще працював. Ці всі малював Беркута, це козака, головного героя. Так, багато відгуків, ну, переважно з України то позитивні відгуки, а як не дивно, то з Росії то негативні. Ну, я думаю, можна було б її удосконалити, там було б зробити декілька рівнів там.